Документи країни – державний бюджет на 2026 рік. Я хочу вас запевнити, що кожен з вас є і відповідає за фінансування кожної статті видатків державного бюджету, тобто є наповнювачем доходів державного бюджету, тому має повне право на прозорість і на відповідність фінансування тих видатків, які мають відповідати потребам на сьогоднішній день. Наша фракція наполягає, що ми маємо державний бюджет мати без корупційних схем, закладених ще Міндічем і злочинною групою, яка працювала в країні впродовж багатьох років. Тому головна вимога «Європейської солідарності» – ВИКИНУТИ корупційні схеми Міндіча з проєкту бюджету на 2026 рік. Перш за все, повернемося до того проєкту, який був представлений нам з самого першого читання. Ми наполягаємо, щоб 200 мільярдів, які зараз зарезервовані в Міністерстві фінансів, все ж таки були розподілені на сектор безпеки і оборони. За конкретними програмами це забезпечить і діяльність Збройних сил України, і підготовку кадрів, і військ, і медичне забезпечення особового складу, ті першочергові видатки сектору безпеки і оборони, які вкрай необхідні. Ми стурбовані тим, що до другого читання влада так і не спромоглася щодо спрямування залишків коштів Фонду соціального страхування на випадок безробіття до пенсійного фонду, щоб підвищити мінімальні пенсії, забезпечити збільшення їх, а не фінансувати інвестняні, індустріальні парки, кешбеки. Тому реальна соціальна підтримка, а не сліпа роздача коштів потрібна нам всім. Насамперед, так і залишилися не збалансованими, не врахованими надходження до державного бюджету 2026 року. Ми бачимо ряд галузей, виведення з тіні яких можливе, і це дасть нам додатково доходи в бюджет в розмірі 34 мільярди гривень. Це абсолютно незначна робота, яка може дати нам такий додатковий ресурс. Це 13 мільярдів гривень від грального бізнесу, 18 мільярдів від тютюнового і 3 мільярди від алкогольного бізнесу. Все це треба враховувати обов'язково в дохідній частині.
Ми не розуміємо, як можна залишати неефективні і популістські видатки на понад 68 мільярдів гривень в бюджеті, в проєкті бюджету на 2026 рік. Якщо ви побачите, що запланували в видатках споживання, а це 10 мільярдів на скринінг здоров'я, називається так собі програма 40+. Скажіть, будь ласка, в якій європейській країні є такі програми, де ще використовують так нераціонально кошти? Чому ми не знову збільшуємо видатки на утримання центральних органів виконавчої влади? Чому ми дозволяємо Генпрокуратурі, ДБР, Рахунковій, Верховній Раді, Кабінету міністрів, Державному управлінню справами витрачати більше на своє утримання порівняно навіть з 2025 роком? Чому ми 5,5 мільярдів гривень залишаємо знову на телемарафон та стратегічні комунікації? Щодо цього питання взагалі зараз всі обговорюємо, що саме в таких рядках, непрозорих рядках закладаються кошти для боротьби з опозицією, для надання можливості працювати тим анонімним телеграм-каналам, які борються не за імідж України, а проти опозиції в країні. І телемарафон. Ну, послухайте, будь ласка, вся країна розуміє, що це абсолютно нераціональне витрачання коштів, і ті кошти, які можна було би зекономити, влада весь час наполегливо залишає ці видатки в проєкті бюджету. Я думаю, що всі кошти, які ви бачите на цьому екрані, кожен з вас може зрозуміти, що це не є тією нагальною потребою під час війни, про яку ми мали би зараз обговорювати. А що це таке? Це 36 мільярдів продовжує знаходитись в бюджеті на видатки розвитку. Подивіться, будь ласка.
Що вони розвивають?
Да, подивіться, будь ласка, знову на яскравий приклад. 13,7 мільярдів інвестиційні проекти Мінгромад. А ми не хочемо поговорити про відповідальність Міністерства громад за витрачання коштів. Ми не хочемо поговорити, який там слід від того Міндічгейту є в цьому міністерстві. Чи можемо ми зараз залишати там величезні кошти у вигляді непрозорих і неконкретних програм? Тому що колись інвестиційна рада визначить, що це будуть за проекти.
Так точно будівництво доріг, так точно фонд розвитку інновацій. Яких інновацій? Скажіть, будь ласка, чому під гучними назвами і назвами, які можуть сподобатися пересічному українцю, закладається такий величезний ресурс, не розуміючи мети витрачання цих коштів і яка буде досягнута ціль після їх витрачання? Ось що влада зробила після чіткого наполягання і на депутатів нашої фракції, подання величезної кількості поправок, все, що вони спромоглися замість скорочення 68 мільярдів неефективних і популістських видатків, вони до другого читання додали 7 мільярдів. От зверніть увагу, що це за кошти. 4,3 мільярди придбання пасажирських вагонів. Ми вже про це говорили давно і багато. Красива програма, нібито потрібно оновлювати склад вагонів, це точно. Але якщо подивитися глибше і розібратися в цих статтях видатків, то це величезна кількість вагонів, які не виробляються навіть заводом-виробником. Тож куди витрачаються гроші? І це питання лежить в площині того, що держава, вірніше уряд, який готував цей проєкт, не хоче відкритості і прозорості. Вони подають цифри, в яких завуальовані зовсім інші видатки, які не мають безпосереднього відношення до придбання саме пасажирських вагонів, а програма саме називається так. Якщо говорити в цілому щодо того, наскільки зараз підготовлений проєкт бюджету відповідає нагальним потребам, розумінню кожного громадянина України, я розумію одне і думаю, ви мене підтримуєте, що цей проєкт має бути відкликаний урядом, доопрацьований. Вони мають нам показати, наскільки якісно змогли переформувати бюджет для того, щоб всі ресурси спрямувати на Збройні Сили України. Якщо ви помітили, то стосовно і 200 мільярдів, які були на одному слайді, і 68 мільярдів скорочення видатків, і 34 додати до доходної частини, ми наполягаємо, що ми бачимо 300 мільярдів гривень, які мають бути спрямовані по основним програмам на Збройні Сили України. Це наш власний ресурс, який може забезпечити Збройні Сили України. 300 мільярдів. Тому я вважаю, що недоопрацьований або не врахувати такі пропозиції просто неможливо.
Дорогі українці, власне, Ніна Петрівна продемонструвала, як лише от з точки зору парламенту можна перерозподілити ті кошти, які вже спрямовані в бюджет, для того, щоб 300 мільярдів гривень спрямувати на підтримку Збройних сил України. І що для цього потрібно? Для цього потрібно вийняти звідти схеми Міндіча, вийняти звідти корупційну складову і спрямувати ці кошти на справді найголовнішу ціль – це оборону. Тепер дуже важливий оцей слайд, який ви бачите, він стосується того, що для виконання бюджету нам буде необхідна допомога з боку наших союзників. Бо влада так дуже сором'язливо опускає очі і каже, ну, можливо, вони нам ще додадуть, там Міжнародний валютний фонд засідатиме в січні, вони колись проведуть якісь переговори, можливо, нам дадуть ці кошти. Це безвідповідальна поведінка під час війни. І для того, щоб ми відійшли від таких розмов, а перейшли до конкретної уже розмови, обґрунтованої з нашими колегами, необхідно повернення довіри. Довіри суспільства до влади і довіри наших партнерів до України. Бо без цього, а з Міндічами буде жахлива ситуація, коли наступного року, вже можливо навесні, нам знову доведеться говорити про те, що у нас не вистачає коштів на оборону і треба їх гарячково шукати, як було в цьому році, як було в минулому році, і що стає поганою традицією. Що потрібно для того, щоб повернути довіру? Перше, це показати, що Україна, її суспільство і, головне, її політики винесли уроки з того, що було вскрито НАБУ, що було вскрито антикорупційними органами. Це означає всі фігуранти, всі, хто згадані, і не тільки двоє міністрів, і не тільки Єрмак, але також Пронін, який замість того, щоб займатися фінансовою розвідкою, займався політичними переслідуваннями і накладанням санкцій на Порошенка. Також Кулеба, також Стефанішина, яка поїхала послом, але зі шлейфом відповідних розслідувань, і всі інші, хто так чи інакше позначений на цих плівках, які мають нести зараз політичну відповідальність, щоби не впливати на те, як вони понесуть юридичну відповідальність, отримують рішення суду. Друге, крім усунення вже зараз цих фігурантів, треба змінити підхід до влади. Та? Треба деміндічизація бюджету і треба деєрмакізація управління. Потрібно, щоб була створена єдина коаліція українських фракцій в Верховній Раді і уряд, який би спирався на цю коаліцію, був би в ідеології захисту України і таким чином працював би і з партнерами, і з українськими підприємствами для того, щоб бюджет був наповнений і наша армія забезпечена. Без цього таких результатів ми не досягнемо. Ну і останнє, власне, те, що стосується зовнішньої політики.
Ми побачили, що політика імені Єрмака, Умєрова і інших фігурантів корупційного скандалу не дає результату. Необхідно, щоб було зняття перепони для парламентської дипломатії. Петро Порошенко подавав до суду і виграв цей суд щодо зняття заборони на виїзд з України у відрядження. Це рішення має бути просто виконане. І до дипломатії мають бути залучені і депутати, і експерти, і всі ті, хто має довіру і хто може дуже швидко закінчити результативні переговори.
Отже, при такому збіднінні українців, при таких гучних корупційних скандалах ми наполягаємо, проєкт бюджету на 2026 рік має бути переглянутий повністю. Я впевнена, ми знайдемо там ще більше ресурсу, чим навіть ми щойно вам продемонстрували. Навіть не 300 мільярдів, а більше. Для цього потрібна політична воля народних депутатів. Ми звертаємося до всіх переглянути бюджет ми можемо спільно з вами і спільно з урядом, і навіть встигнути це зробити до 1 січня наступного року. В будь-якому випадку ми маємо зараз продемонструвати, що ми розуміємо, розібралися і можемо вийти з того піке, в яке нас втягнули через роботу таких злочинних груп, які впливали і на формування бюджету в тому числі, і на винесення різних рішень міністрами. Оскільки наразі ми навіть не знаємо всіх прізвищ тих, хто був задіяний в корупційному скандалі чи злочині проти України під час війни, то бюджет однозначно має бути сформований по-новому. Тому готуємося до цієї роботи, готуємося до спілкування зі своїми колегами. Головне, щоб ви всі розуміли і знали. Ми продемонстрували, де можна взяти гроші і куди їх треба спрямувати. Ціль одна – оборона країни і надати належне нашим Збройним силам України.
Дякую дуже.
Дякуємо, брифінг завершено.